Коли вода випаровується, мікропластик піднімається з поверхні океану в атмосферу. Щороку морським бризом лише на узбережжя переноситься близько 136 тисяч тонн мікропластику. А до двадцяти п'яти мільйонів тонн мікро- та нанопластику щороку переноситься на тисячі кілометрів морським повітрям, бризками, снігом і туманом перетинаючи країни, континенти і океани, глобальне забруднення мікро і нанопластиком продовжує зростати експоненційно у воді, атмосфері, продуктах харчування. Це призводить до того, що ми вдихаємо і ковтаємо пластик із кожним вдихом і ковтком. Мікропластик вже виявлено. В морському льоду дощовій воді, ґрунті та пилу, у сільськогосподарських угіддях, у питній воді та продуктах харчування його було виявлено навіть у тих продуктах, які вважаються здоровою їжею. У фруктах, овочах і навіть у солі, в атмосфері, навіть в Альпійських горах, тундрі та снігових шапках, у тілі однієї тисячі трьохсот видів тварин разом з вищими хижаками, і найстрашніше для нас із вами його було виявлено в кожному органі тіла людини.